Всім привіт! Сьогодні розповім про пасинки фіалок, в яких випадках це добре, в яких випадках це заважає вирощуванню і цвітінню. Ось це сортик Д С Невеста. Це фіалка трилер, тому це нормально, якщо в неї є пасинки. Пасинки – це ось такі ось нові, можна сказати, як діточки, які відростають від стебельця фіалочки. Але в даному випадку, ну прям забагато в неї їх. Я нарахувала шість чи сім. Тому я буду їх видаляти. Можна видаляти повністю. Я це роблю ось такою штукою. Можна їх видаляти повністю, ще коли вони маленькі, я просто прибирати їх ось таким чином. Цей пасинок зовсім маленький, але мені не подобається, що він майже на самій верхівці, тому я його прибираю. Ось так. Ой. Для посадки він зовсім не підійде, ми його викидаємо. Але ось тут я бачу, є більший пасинок. Зараз я перед відео знайшла, який можна видалити. Взагалі оптимально для посадки пасинки із двома парами, двома-трьома парами листів. Але так як фіалка дуже загустилась і вона деформує розетку ось цими пасинками, тому я вирішила видалити їх раніше. Ось так, під сам, під саму основу пасинка я ввожу таку спицю, можна сказати, і трошки прокручую, щоб пасиночок відійшов від стебельця. Ось такий я зняла пасиночок. В принципі, у нього два великих листочка, два, ну, зовсім маленьких. Я спробую його вкорінити, побачу, що з цього вийде. Ось, і зараз буду займатися іншими. Декілька залишу, так як це все-таки фіалка трилер, але більшість буду видаляти. Ось так. Дякую вам за вашу увагу. Якщо у вас є питання, то уточнюйте.